вісімнадцята в Україні. Для вас мовить Інтер. Я Анастасія Даугуле. Новини на цю годину маємо такі. Десять керованих авіабомб, дві герані, молнію та еф пі ві-дрони застосували окупанти проти мирних людей на Харківщині. Тільки за сьогоднішній ранок і день поранили сімох людей. На прикордонні все важче пересуватися і цивільним, і службам, медикам та рятувальникам. Росіяни атакують усі авто еф пі ві-дронами. Світлана Шекера з нами наживо і готова розповісти більше про ситуацію у Харківській області. Вітаю тебе, Світлано, і розповідай, будь ласка, що відомо про наслідки ворожих обстрілів.
Вітаю, Анастасія. Так, біля десяти людей постраждали цієї доби на Харківщині від ворожої агресії. Сьогодні зранку росіяни скинули авіабомбу на село Грушівка, це під Куп'янськом. Там поранено дві літні жінки. Також там сталася пожежа і пошкоджено будівлю місцевої школи. А поблизу Осинового еф пі ві-дрон атакував автівку правоохоронців. Двоє поліцейських зазнали поранень, їм наразі надається медична допомога. І сьогодні в Ківшарівці, це також під Куп'янськом, бригада швидкої медичної допомоги потрапила під артилерійський обстріл, коли вони їхали на виклик надавати першу медичну допомогу. Двоє медиків поранено, це парамедик і технічний медик. Інш, інша бригада виїхала для, і все ж таки надала медичну допомогу людям, які того потребували. Учора після обстрілу міста Куп'янськ від гострої реакції на стрес загинула літня жінка. А е, у Благодатівці під Куп'янськом еф пі ві-дрон на дорозі атакував цивільну автівку. Е, в результаті цієї атаки авто майже повністю згоріло, а три жінки і двоє чоловіків дістали поранень та опіків. Перебувати у Куп'янській громаді нині дуже небезпечно, і навіть серед тієї досить невеликої кількості людей, яка там залишилася, через щільність обстрілів щодня маємо постраждалих, поранених і померлих. Послухайте детальніше пряму мову голови Харківської обласної військової адміністрації.
Наразі, наприклад, евакуація з населеного пункту Куп'янська – це вже як окрема спецоперація завдяки нашим військовим, відповідно правоохоронцям і нашим, звичайно, волонтерським організаціям, тому що там все фактично вже, ну, тобто прострілюється. І тут більше, окрім евакуації, окрім роз'яснення щодо необхідності виїжджати, нам ще доводиться слідкувати, щоб не поверталися люди. Тому що ось ми сьогодні повідомляли, що десятого серпня на Куп'янському напрямку хлопчик п'ятнадцяти років отримав вибухове, відповідно, поранення. На жаль, лікарі майже місяць боролися за його життя, і він сьогодні помер. Так само двоє дітей ще перебувають у лікарні, стан стабільний, двоє хлопчиків, які підірвалися на, відповідно, гранаті. одинадцяти-дванадцяти років, стан стабільний. Тобто наше завдання, щоб діти не поверталися з евакуйованих безпосередньо територій.
Під вогневим контролем ворога знаходиться тепер все більше доріг на Харківщині. Протягом минулої доби двічі ворог обстрілював дорогу Чугуїв-Мілове, там також автівки є пошкоджені. І, як повідомили в службі відновлення, треба звертати увагу водіям на відтинок траси від Ізюма до Слов'янська. Останнім часом там почастішали напади еф пі ві-дронів на оптоволокні, і на цій ділянці траси вже є згорілі, стоять залишені згорілі автівки. І це всі новини на цю хвилину, Анастасія.
Дуже дякую тобі, колего, за інформацію. Це була Світлана Шикера про наслідки ворожих атак на Харківщині. Близько п'ятнадцятої години росіяни прицільно вдарили поблизу навчального закладу у Херсоні. Це сталося у центральному районі міста. Спрямували туди ворожий безпілотник «Молнія». Унаслідок атаки вибито близько двадцяти вікон, пошкоджено двоє дверей. За попередньою інформацією, без потерпілих. У Херсоні окупанти вдаються до дистанційного мінування, як повідомляють у міській військовій адміністрації. На двох вулицях Перекопській та Ладичука виявлено міні-пелюстки. Людей закликають бути пильними та обачними. З початку року через детонацію вибухівки на Херсонщині загинули двоє дорослих і ще дитина. п'ятдесят троє людей дістали поранення. Якщо ви знайшли підозрілий предмет, у жодному разі не чіпайте його, телефонуйте на номери сто один чи сто два. Наслідки обстрілу Краматорська на Донеччині показали у поліції. Росіяни спрямували на місто п'ятнадцять ударних дронів. Постраждали шестеро людей, зокрема двоє підлітків шістнадцяти і сімнадцяти років. Один з дронів вибухнув у дворі п'ятиповерхівки. У власній квартирі поранення отримала сімдесятидев'ятирічна жінка. Ще один безпілотник влучив на територію місцевого ринку. Там травмувалася п'ятдесятитрирічна жінка. Також окупанти атакували житловий сектор. Понівечено дванадцять багатоквартирних і чотири приватні будинки, адмінбудівлю, заклад освіти, чотири цивільні автівки. Загалом атака тривала понад десять годин.
За що вони нас оце? Це мирні жителі. Ну, ми мирні люди, ми торгуємо себе. За...
Ну це просто ринок, правильно?
Да, это просто рынок, это ничего такого, маленький вообще. Зачем? Муж мой, це он мне хорошо, что сказал, ложись. И я упала там в ларьке, и оно стеклами так бы убило.
Ще п'ять мешканців вдалося вивезти з прифронтової Костянтинівки рятувальниками евакуаційної групи «Фенікс». Надзвичайники доправили людей до більш безпечного населеного пункту, звідки вони зможуть вирушити у спокійніші регіони України. Через посилення російських обстрілів Костянтинівки протягом серпня та вересня істотно зросла кількість заявок на виїзд із міста. Поліцейські здійснюють по сім-вісім евакуаційних рейсів щодня.
Давайте руки, да не бойтесь.
Не бойся, он удержит. Ой, слава Богу.
Ложись.
вісімдесят вісім бойових зіткнень від початку доби на фронті. Бої тривають на семи напрямках. Найбільше ворог продовжує атакувати Покровський. Там окупанти завдали, завдали двадцять вісім ударів. Десять разів загарбники намагалися просунутися на Лиманському, дев'ять на Новопавлівському. Сім атак росіяни здійснили на Сіверському у районах Григорівки, Серебрянки, Дронівки та Виїмки. На Південно-Слобожанському зафіксовано вісім боєзіткнень біля Вовчанська та у напрямку Одрадного. По одному ворожому штурму оборонці зупинили на Торецькому та Краматорському рубежах. На Запорізькому напрямку загинув льотчик Олександр Боровик. Як повідомили у тридцять дев'ятій бригаді тактичної авіації, це сталося під час виконання бойового завдання на Су двадцять сім. Причини та обставини з'ясовують. Російський корабель уразили спецпризначенці ГУР. Як повідомили у Головному управлінні розвідки, ціль вистежили напередодні в акваторії Чорного моря. Вороже судно саме здійснювало радіоелектронну розвідку та патрулювало підходи до бухти Новоросійська. Наші оборонці поцілили бойовим безпілотником по містку керування. Як наслідок знищено спеціальну апаратуру, тобто вороже судно виведене з ладу. Уражений корабель проєкту багатофункціональних суден росіяни ввели в експлуатацію дві тисячі п'ятнадцятого року. Його вартість близько шістдесяти мільйонів доларів. Загалом агресор має чотири таких судна. Мінус вісімсот дев'яносто російських окупантів за добу. За інформацією Генштабу Зе Ес У, усього з початку вторгнення російська армія втратила один мільйон дев'яносто одну тисячу вісімсот дев'яносто своїх солдатів. Наші оборонці спалили одинадцять тисяч сто сімдесят шість танків, двадцять три тисячі двісті шістдесят чотири бойові броньовані машини, тридцять дві тисячі шістсот двадцять вісім артсистем, тисяча чотириста вісімдесят три ер ес зе ве та тисяча двісті сімнадцять засобів Пе Пе О. Знищили чотириста двадцять два літаки, триста сорок один гелікоптер, п'ятдесят вісім тисяч сто дев'яносто чотири безпілотники та три тисячі сімсот вісімнадцять крилатих ракет. Ліквідовано двадцять вісім кораблів і один підводний човен, а також понад шістдесят тисяч спецавтівок. Понад сім мільярдів доларів військової допомоги надасть Україні Швеція протягом наступних двох років. Про таке заявив тамтешній міністр оборони Пол Йонсон. Більша частина коштів піде на закупівлі, які здійснюватимуть через шведське агентство з оборонних матеріалів. Приміром, на додаткові артилерійські системи «Арчер», уточнив урядовець. Раніше стало відомо, що Швеція, Норвегія та Данія разом спрямують майже півмільярда доларів на ініціативу НАТО з постачання Україні американської зброї.
Угоду про виробництво дронів-перехоплювачів підписали Україна та Велика Британія. Про це у соцмережі Ікс написав міністр оборони України Денис Шмигаль. За його словами, документ став продовженням домовленостей між президентом України та прем'єр-міністром Великої Британії щодо розвитку промислової співпраці. Для початку Сполучене Королівство підготовить перші тисячу дронів, їх доправлять в Україну. Польща на три місяці запровадила обмеження повітряного руху вздовж своїх східних кордонів із Білоруссю та Україною. Завтра вторгнення російських дронів до Польщі обговорять на Радбезі ООН. Позачергове засідання скликали Франція, Британія, Греція, Словенія та Данія. Про порушення Росією повітряного кордону Польщі написав і Дональд Трамп. Утім, не уточнив, як на це реагуватиме. Більше у матеріалі Катерини Кравець.
Одразу дев'ятнадцять російських шахедів порушили повітряний простір Польщі в ніч на середу. Щоби збити ті з них, що представляли найбільшу небезпеку, у небо підняли польські винищувачі еф шістнадцять, нідерландські еф тридцять п'ять, італійські розвідувальні літаки та літаки-дозаправники НАТО. Під час нічної операції закрили три аеропорти в Польщі. Уламками від російських дронів пошкоджено кілька приватних будинків.
Це перший випадок за час цієї війни, коли дрони не залетіли з України помилково через проблеми з навігацією або незначні російські провокації.
I to jest po raz pierwszy w czasie tej wojny nie znad Ukrainy jako efekt, efekt błędów dezorientacji dronów czy małych rosyjskich prowokacji na minimalną skalę.
Уперше значна кількість цих дронів пролетіла над Польщею безпосередньо з Білорусі.
Po raz pierwszy
No one is safe here.
Ніхто тут не є у безпеці, ніхто не є поза небезпекою у регіоні, в Європі та всередині НАТО, тому що ці інциденти дуже близькі до ситуації, коли все загострюється і коли всі будуть залучені до того, чого ми хочемо уникнути.
No one is safe in the region, no one is safe in, in, in Europe and within the alliance. Because those incidents are very close to the situations when the, when everything is going to escalate and uh, where everyone will be involved into something that we want to avoid.
І ключем до того, щоб цього уникнути та запобігти цьому, є захист і тиск на Росію.
And the key to, to avoid that and the key
У Москві відповідальність за інцидент заперечують. В тамтешньому Міноборони після тривалих роздумів заявили, що, мовляв, цілили по заходу України. А от вражати об'єкти на польській території не планували. Разом з Варшавою цьому не ймуть віри у Берліні та Лондоні.
Немає абсолютно жодних підстав вважати, що це була помилка корекції курсу чи щось подібне.
Geschickt worden sind. Es gibt definitiv keine, An-, keine Anlässe zu vermuten, dass es sich hier um Kurskorrektur, Fehler oder dergleichen handelt.
Ці дрони явно навмисно були спрямовані на цей курс. Їм не потрібно було летіти цим маршрутом, щоб дістатися України.
Diese Drohnen sind ganz offenkundig gezielt auf diesen Kurs gebracht worden.
Згідно із заявами Польщі, вони також явно були озброєні відповідними боєприпасами, тож щось подібне могло статися у будь-який момент.
Um in die Ukraine zu fliegen, hätten sie diesen Weg nicht fliegen müssen. Sie waren offenkundig, so die Ansagen aus Polen auch.
Дії росіян безрозсудні, небезпечні та безпрецедентні. Ми бачимо, що робить Путін. Він знову випробує нас. Та ми й далі стоятимемо на своєму. Ми кажемо президенту Путіну, ваша агресія лише зміцнює єдність між країнами НАТО.
Ваша агресія лише зміцнює нашу рішучість і далі підтримувати Україну.
Напад на Польщу – частина війни Росії з Україною, визнають в НАТО та Є С.
And um, to Putin, I mean, my message is clear.
Моє послання до Путіна чітке: зупиніть війну в Україні, припиніть порушувати повітряний простір союзників і знайте, що ми напоготові, що ми пильні, і ми захищатимемо кожен сантиметр території НАТО.
Stop the war in Ukraine. Uh, stop the escalating war, which he is now basically mounting on innocent civilians and civilian infrastructure. Uh, stop violating.
And our response must be clear too.
Меседж Путіна чіткий, і наша відповідь також має бути чіткою.
We need more pressure on Russia to come to the negotiating table.
Нам потрібен більше тиск на Росію, щоб вона сідала за стіл переговорів.
We need more sanctions. We are now working on the nineteenth package.
Нам потрібно більше санкцій.
У Варшаві ж не бажають обмежуватися дипломатією та рестрикціями. Після вторгнення російських дронів Польща задіює четверту статтю договору НАТО та передбачає розпочати спільні консультації у разі загрози безпеці будь-якої з країн-членів.
Четверта стаття договору НАТО – це лише початок глибшої співпраці заради безпеки нашого неба та нашого кордону, який є кордоном НАТО.
Artykuł czwarty to dopiero wstęp do pogłębionej współpracy na rzecz bezpieczeństwa naszego nieba i naszej granicy, która jest granicą NATO.
Одними словами, тут не обійдеться.
I słowa tu w żadnym wypadku nie wystarczą.
Під час консультацій, передбачених статтею четвертою, а також політичних консультацій між столицями, ми очікуємо значно більшої підтримки.
Będziemy oczekiwali w czasie konsultacji, zarówno w trybie artykułu czwartego, jak i konsultacji politycznych.
Діяти рішучіше щодо Росії наполегливо радять в Україні.
Крім е, глибокого занепокоєння, в першу чергу треба робити офіційно повідомляти, що надалі все, що підлітає до Польщі на е, відстань, е, куди може достріляти їхня протиповітряна оборона, буде, буде нищитися. Це, оце буде відповідь. Все інше балачки. Все інше побалакали, ну, може, якось минеться, не минеться. Далі будуть ракети.
Кремль планував дронові атаки на Польщу щонайменше з липня. Про це пише український портал Defense Express. За їхніми даними, вже тоді на російських Б П Л А було встановлено польські та литовські сім-картки. Мета – отримувати інформацію про роботу систем П П О та радіоелектронної боротьби, а також передавати візуальну інформацію з камер спостереження. Катерина Кравець, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Австрія виграла у суді Є С апеляцію щодо угорської АЕС, яку будуватиме Росія. Відтак суд анулював рішення Єврокомісії про надання допомоги Угорщині для зведення двох нових ядерних реакторів на майданчику АЕС «Пакш». Нагадаю, три роки тому Угорське управління з атомної енергетики видало дозвіл на проєкт «Пакш-два». Йдеться про розширення атомної станції «Пакш», яким мала займатися російська державна корпорація «Росатом». Раніше в угорському уряді заявили, що будівництво «Пакш-два» може розпочатися у вересні, вартість робіт – дванадцять з половиною мільярдів євро. На Одещині під загрозою закриття прихисток для вимушених переселенців «Ковчег». Протягом двох років заклад підтримували західні партнери, але наразі вони припинили фінансування. У результаті без даху над головою можуть залишитися понад два десятка літніх людей. Чи є вихід із ситуації? Репортаж Андрія Анастасова.
Єлизавета Федоровна, вчителька з сорокарічним стажем, українська мова і література.
Пані Єлізаветі вісімдесят вісім років, близьких у жінки немає, а рідну домівку у селі Новоберислав розбомбили російські війська.
Нічого не залишилось, зовсім нічого не. Одні руїни і спалені хат, хати. Все. Я народилась під час війни. Мені було майже чотири роки, коли почалася війна. вісімдесят вісім років мені є, і закінчується я з війною.
Це село Ракулове на півночі Одещини, прихисток ковчег для вимушених переселенців. Нині тут мешкають двадцять троє людей віком від шістдесяти років з Луганської, Донецької та Харківської областей, а здебільшого з Херсонщини.
Зразу у нас проживали люди, які по три місяці, потім по шість місяців, а так як люди, ну, залишилися ті, які не мають куди повертатися, вони проживають по сьогоднішній день. Ви знаєте, ми не можемо повернути їхнє минуле, але ми можемо їх забезпечити сьогодення, тобто, щоб вони мали гідну старість.
Соціальні працівники годують, надають домедичну допомогу і доглядають за старенькими. Самі ж переселенці вже облаштували невелике власне господарство. Пані Марія тримає козу Білку, а Тамара Павлівна вирощує овочі та ягоди. У рідному Херсоні від її будинку залишилася одна стіна.
Огірочок за огірочком, огірочок за огірочком, та ще й у відеречці, та ще й он як, як плететься. То я сама собі аж на себе любуюся, що я така добра господиня. А коли закінчиться війна, вона закінчиться, то я вернуся додому і буду ліпити ще три стіни. Після війни.
На подвір'ї навіть обладнали загін для курей, качок та кролів. Доглядає за ними переселенка Любов Юхимівна. Зізнається, для неї це своєрідна терапія, допомагає не згадувати жахіття окупації.
Цып, ципонька, ципонька, цып, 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 цып. Коли я йду, мені треба рано встати, я йду, я відвлікаюся від того, що в мене там на нашій стороні в Херсоні. Мені радісно, що я бачу курочок, я бачу уточок, я покормила, я маю заботу, я маю роботу. І оце так.
Прихисток облаштували у будівлі колишньої школи. Приміщення відремонтували, закупили меблі та техніку завдяки партнерам із організації «Карітас Австрія». Вони ж протягом двох років фінансували заклад, але цього червня зупинили допомогу.
Тобто вони фінансували, хотіли, щоб ми теж долучалися. Тобто вони дали нам поштовх нашій державі, щоб хтось наші українці підтримували ж.
Тепер прихисток підтримують міжнародні благодійники «Лицарі Колумба». Та фінансування гарантовано лише до кінця вересня. Що буде далі, невідомо. У закладі кажуть, переселити стареньких у соціальні гуртожитки неможливо, а геріатричні центри в регіоні переповнені.
Наприклад, в Одесі є соціальні гуртожитки, ну там люди, які самі собі готують їсти. Тобто у нас люди, які, ну, не в змозі, тобто їм постійно треба постійний сторонній догляд, і самі вони не зможуть там проживати.
Тож у Ковчегу сподіваються, розголос допоможе знайти нових благодійників, які врятують заклад від закриття, адже більшості з цих літніх людей повертатися просто нікуди.
Ми дуже бажаємо, щоб оставили цей прихисток. Іностранці відкажуться від нас, так нехай наше государство поможе. Остались на старість без нічого. Все було і нема нічого. Прийшов рашист, все забрав, затопив, розбив і все.
З Одещини Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.
Наступний випуск новин о дев'ятнадцятій, а за мить до ефіру доєднується Олексій Фадєєв, і він з'ясовуватиме реакцію Вашингтона на російські дрони в Польщі.
Реакцію Вашингтона, реакцію Європи, взагалі реакцію світу на ну, цей е, повітряну атаку на, на, в повітряному просторі Польщі. Будемо обговорювати з гостем студії. Це буде Станіслав Желіховський. Не пропустіть, буде цікава розмова.
Ми боремося за країну, яка піклується про дітей.